Годівничка антиголубина. Клієнтам годівничка сподобалась. Привіт! Обідати прибігла. А яка молодець. Лопай, лопай. Побачила мене і зразу прибігла. Отака шустренька. А другі де? Друзяки твої. А і вкусненько, да? Я їм там горішки поклала. Є там на чому зубки погріти. Так. Білченя упражняє зубки. Взяв горішка сам з годівнички. Знає, де береться. Їж, їж. Будеш великим і красивим білком. Їж, їж. На здоров'ячко.